Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви же чуєте мій голос. Будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди.
двадцятого лютого в Україні вшановують подвиг учасників Революції Гідності та увіковічнюють пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вони на столичних барикадах проявили велику громадянську і національну відвагу та самовідданість. Загинули під час зіткнень із силовиками режиму Януковича, захищаючи ідеали демократії, права та свободи людини і європейське майбутнє України загалом.
Я вважаю, що ті події, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, і той героїзм, той подвиги наших героїв Небесної Сотні, це був такий перший е, ознака для цього світу, що Україна – це не просто нація, це нація, яка стоїть за свої права, за свою свободу, за свої цінності, за своє майбутнє європейської країни.
Уже ж дванадцять років пройшло, і коли це все аналізуєш, починаєш розуміти, що якби не вони, ніхто не знає, що би відбулося далі. Тобто, якщо б не, не йшло таке протистояння, що би було через два дні, через три дні, ну, чим би це все могло закінчитися?
Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час Євромайдану на Інститутській вулиці у Києві спецпризначенці ем ве ес розстрілювали протестувальників. Усього за день було до ста жертв, яких назвали Небесною Сотнею. День двадцятого лютого став переломним у ході трагічних подій Революції Гідності. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.
Куди вони тянуть?